Гість нашої студії Ігор Мазур Тополя, голова Київської обласної організації «Правий сектор». Поговоримо про події в країні та прийдешні вибори. Доброго ранку, пане Ігоре, вітаю вас.
Доброго ранку.
От скажіть мені відверто, так завжди було цікаво. Зараз же ж правим сектором лякають в Росії немовлят, дорослих лякають. Іноді під тиском цієї пропаганди і українці починають боятися правого сектору. Як ви до цього ставитеся? Що можна з цим робити і взагалі, що ви реально з цим робите?
Ну, нам до цього не звикати. Українськими націоналістами завжди, навіть в часи Кучми, Януковича так само лякали. Тому що от прийдуть націоналісти до влади, і от буде тоді війна з Росією. Ну, на, на сьогоднішній день ми бачимо, що Росія якраз і колись вони в Грузію прийшли, свій порядок наводили, зараз в Україну прийшли. От, тому я думаю, що нашим людям в першу чергу треба боятися тих, хто до нас приходять зі зброєю. А для росіян, ну я що скажу, в них просто занадто багато проблем в державі, дякуючи Путіну. І тому Путін починає їх переносити назовні.
Ну, вам таку рекламу зробили, напевне, ви якби хотіли б таку самі не зробили б, тим, що так лякають.
В Росії вони роблять все для того, щоб в них не повторився Майдан, щоб люди не взяли до рук ті самі пляшки з напалмом, щоб не вийшли на барикади, не запалили шини. Для цього треба зробити страшний образ з тих, хто в Україні піднявся. Ну, так як правий сектор був в авангарді, як колись УНСО в свій час. От, унсовцями також лякали колись. Але я думаю, що хай Господь Бог нам допоможе в нашій боротьбі і хай дасть очі тим росіянам, які, ну, вибрали собі таке е, щастя, яке привело до того, що зараз тисячі росіян також можуть загинути, а якщо ще буде і пряма війна з Росією, то десятки тисяч росіян можуть додому приїхати в цинкових гробах.
Ну, дивіться, в уяві багатьох людей правий сектор – це така альтернатива політиці. А зважаючи на е, думки про те, щоб обміняти місце в парламенті, як ви вважаєте, чи ваші прихильники, які вважали, що ви далекі від політики, не відвернуться від вас?
А політика, розумієте, це і фронт, і тил. Якщо хлопці зараз їдуть на фронт і воюють, вони ж не воюють, тому що їм просто хочеться стріляти в тих, хто з тої сторони. Вони захищають здобутки Майдану. А Майдан хотів чого? Щоб була повна перезагрузка, перезавантаження країни, щоб прийшли нові люди. Ну, чому мають знову стати ті самі там е, Корупціонери по областях, якісь мери міст, які там продавали земельні наділи, віддавали в власність там місцевій еліті, там взяти Київську область. Знову йдуть ті, які були в команді Азарова, Присяжнюка. Вони перейшли з партії регіонів, перейшли в удари, б'юти, і вони вважають, що вони тепер зможуть стати владою знову.
Ну, тут, напевно, така позиція виборців, що е, влада змінює навіть найбільш ідейних. От цього, напевно, страшаться ті, хто вам довіряє.
Треба дивитися біографію тих, хто йде. От я би на це подивився. Якщо, наприклад, іде людина, яка на минулих виборах була в списку Наталії Королевської, а зараз йде від блоку Петра Порошенка, то я думаю, що ця людина недостойна бути народним депутатом. Або якщо людина там роздавала гектарами землю е, на підставних осіб, на студентів, як Федорук, мер Бучі, от, а зараз він е, такий ніби як європейський мер, то я не думаю, що там є Європа, де він прикладеться.
Ну, ми на про, про всяк випадок відкладемо те, що може бути схоже на агітацію. Давайте повернемося до розмови. От дивіться, Борислав Береза каже, а це один із найбільш помітних людей в правому секторі, якщо держава не хоче вершити правосуддя, його в свої руки бере вулиця. Ну, а це ми говоримо якраз про, налю... про народну люстрацію, наприклад, ну це як один із прикладів. Але ж не всі підтримують таку ідею, тим більше Європа засуджує. Це начебто суперечить законодавству. Ну, формально воно так і є, воно суперечить.
Наші люди, вони чекають хліба і видовищ. Так? Влада, як правило, дає шматочок хліба, а видовища в нас деколи організовують канали телебачення. Так? От, е, взяти партію Ляшка, одна людина, як, за якою не зрозуміло взагалі, хто стоїть і звідки він бере фінанси, вона, наприклад, має зараз один з найвищих рейтингів його партії. Ось. Е, з другого боку, е, якщо беруть правий сектор, хлопці, ви повинні воювати. А ви ж, як ви можете керувати в державі? Ну, як Тополя, там, Мазур, в якого дві вищі освіти, в якого там шлях три роки за ґратами за Україну без Кучми, може бути народним депутатом. Має воювати на фронті, під градом, зараз в окопах сидіти. А прийти має якийсь такий дядько, якого там забудовник, який побудує десять будинків і ні одного дитячого садочка. Тому такі яскраві піарні акції, які проводять навіть з тим самим смітником, який можна кинути ту людину, яка десять партій поміняла, привикла там завозити гроші в Київ і бути на посаді, кинувши його в сміття, тим самим люди починають думати, а може справді пора йому на смітник уже, може хай нові прийдуть до влади, або взагалі просто бачити, що деколи такий фантик на цукерочці яскравий, а всередині то цукерочка, вона з...
Не з цукерочки.
Не, З іншого, з такого радикальна така цукерочка.
Не з цукерочки, одним словом. Дивіться, ще днями правий сектор провів показову акцію зачищення Києва від підпільних гральних закладів та наливайок. Ну, здається, акція хороша. Наливайки їй набридли, здається ж усім, так? А знову ж суперечить законодавству і формально підпадає про під дрібні чи не дрібні правопорушення. І, ви не боїтеся конфлікту із законом?
Це вже десь років три триває боротьба проти гральних автоматів незаконних, коли розказують, що це законна лотерея, а насправді там той самий лохотрон. Наливайки, ну знову ж таки, і хто буде сильно боротися за європейський вибір України, якщо він там собі двісті грам випив, життя йому сталося вже, ну, день відбувся, да, можна поспати, зранку телевізор подивився, побачив там е, ці старі всі наші політичні проекти, а вибрав там з трьох один і все.
Легшим, веселішим.
Йому не потрібні нові обличчя, не потрібні воїни при владі, йому достатньо якихось певних там політиків, які мають гроші за бігборди.
Тобто вас не лякає це, що, що це може реально спричинити саме проблеми з законом? Я так...
Ну, кожен з нас десь вже має якісь певні справи в міліції чи в ес бе у, а в когось, в когось, може, вони й такі, в кого довший шлях. Ми не боїмося силовиків, ми бачили їх в різних ситуаціях і взимку бачили, коли лицем до лиця проти них стояли. Громадяни мають час від часу владі робити маленькі або великі проблеми, тому що влада заходить за межу, вона десь обходить ті свої програми, які вона оголошує зі сцени. Наливайки – це як просто як моменти, які справді роблять суспільство тверезішим. От. А гральні автомати, вони зберігають сім'ї, зберігають спокій людей, тому що, як правило, люди, які залежні від цього, вони, ну, там немає миру в сім'ї, там є люди за ці гроші готові там йти на злочини. Ну, краще хай ми зробимо маленькі злочини, ось, знищивши ці гральні автомати чи ці притони наркоманії або алкоголізму. От. А може тоді влада почне нарешті цим займатися.
От якраз про владу, до речі, говорить про те, що роблячи подібні, таку чи інші акції, ви е, більше працюєте на виконавців, ну, так мовити, тих, хто здійснює правопорушення. А можливо, час перейти до тих, хто їх замовляє, до орган... не тільки до виконавців, а до самих організаторів, тобто піднятися на щабель вище?
Ну, для цього треба йти у владу. Для цього.
А, тобто ви таким чином...
Ну, а як же, якщо ми зможемо тільки створювати серйозні проблеми для тих, хто, ну, наверху, коли ми будемо мати можливість в законодавчому, на законодавчому рівні, будучи там в певних виконавчих структурах, туди дорога закрита, ну, ми йдемо знизу до гори.
Наостанок буквально, у нас залишається хвилина, я хочу зрозуміти, наскільки я знаю, правий сектор проти особливого статусу Донбасу.
Ну, правий сектор – це структури, які не тільки там включають Тризуб, УНА-УНСО, Патріот України, це і багато патріотів, які не належать ні до яких організацій, а які звідти родом, з Донбасу, з Луганщини. І ви уявляєте, якщо це стане статус особливий, де будуть сепаратисти при владі, депутатами міських рад, народною міліцією, то цих українців там просто знищать. Це ми створимо собі такий анклав, таку Північну Ірландію, де, де буде все знищуватися, все українське. От, і ми тоді е, собі прецедент створимо, а далі буде Харків, далі буде Одеса, а далі, можливо, і в Києві Народну Республіку почнуть створювати.
Дякую, пане Ігоре. Хотілося б, щоб такого песимістичного сценарію він ніколи не справдився. Дякую, що сьогодні зранку завітали.
Ми переможемо обов'язково.
Дякую.
Хай щастить.